Друзі, всім доброго раночку, вітаю вас у новому влозі. Давайте почнемо його з приємностей. До мене нарешті приїхала ось така посилочка від Saie Beauty. Це неймовірно круті олівчики, і це виробництво Італії, але продаються вони, ну тобто офіс їх базується в Україні. Це дуже класно, тому що я обома руками за те, щоб підтримувати наше виробництво. Давайте подивимося, тому що відгуки просто якісь нереальні. Так, йшла вона до мене десь 2 тижні, доїхала до Норвегії, все в порядку, бачите, вона запакована. Хочу вже відкрити. Ну, ось так виглядає цей пакуночок. Дуже симпатичний, до речі. Щось він мені нагадує, але я не можу пригадати, який саме бренд. Так, тут в мене декілька олівчиків, ну точніше, бачите, не декілька, а аж 7 штук різних кольорів. І, як на мене, це просто ідеально. Так, ось це наші кольори. Зараз буду, мабуть, знімати шортс на інстаграмі і також завантажу тут і покажу вам, як вони виглядають на вустах. Але, як на мене, дуже вдалі кольори. Ну, звичайно, я, як фанат нюду, мабуть, одразу ж спробую третій і другий номер. Ну і рожевий також нічого. Коротше, скоро вам все покажу. Друзі, усім привіт! Ну що, я нарешті вам хоча б покажуся, тому що я зараз знімала невеличкий такий рілс для інстаграму і вирішила просто залишити цей макіяж, тому що взагалі, коли я працюю вдень, я майже не фарбуюся, звичайно, тому що я працюю вдома. Ось, і коли я закінчую всі свої переклади, то я просто така, знаєте, мені тупо не до макіяжу. <laughs> Але сьогодні було натхнення, сьогодні був вільний час, і, блін, це такі круті олівчики, я просто в захваті. Це червоний 07, просто потрясний колір, мені дуже подобається. Ідеально пасує, якщо у вас і темне волосся, і руде волосся, і якщо ви блондинка, я думаю, буде дуже круто. Вони трошечки такі сухенькі, тобто вони не гелеві, вони схожі, як на мене, на олівчики від Atelier, якщо пам'ятаєте, такі колись були дуже давно, на олівчики від MAC, але MAC більш сухі, як на мене, або, я не знаю, чим їх ще порівняти. Тобто вони класні, вони стійкі. Це ось просто суто олівчик і немає помади зверху. Як на мене, просто ідеально. Я думаю, що це буде такий, знаєте, ідеальний червоний колір на ті випадки, коли мені захочеться виглядати святково і захочеться мати червоні уста. Я в захваті. Всім доброго раночку. Ну що, на годиннику 8 ранку. Я сьогодні дуже рано починаю працювати. Ось, і в мене тут хвилиночка перед тим, як я почну працювати. Я собі зробила каву, я зробила собі вівсянку. Ви знаєте, в мене останнім часом не дуже Правильні звички у харчуванні, і це мене дуже засмучує, і через це я якось намагаюся налаштуватися на більш-менш правильне харчування. Знову повернулася до своєї вівсяночки. Блін, я пам'ятаю, десь 3 роки тому я настільки чисто їла, тобто у мене був такий чистий, знаєте, раціон. Що сталося після вагітності, я навіть не знаю. Ну, отже, доброго раночку, у мене сьогодні дуже насичений день, буду по можливості сьогодні трошечки знімати. Ось, а завтра в мене вже похід до косметолога, і я вас візьму з собою і покажу вам, що я робила і що я буду робити. Небагато чого я буду робити, але тим не менш, мені здається, нам, жінкам, це цікаво і це така, знаєте, досить актуальна тема для багатьох. Ну що, я буду снідати і вам також приємно.
Всім доброго раночку, я фарбуюся, збираюся на зустрічі з подружкою. Фарбуюся ось таким тоном від Charlotte Tilbury, дуже легесенький, мені дуже подобається, номер 3. Це Light Wonder. Ось. І зараз буду зустрічатися із подружкою, а після цього в мене на першу годину косметолог. Я десь майже 3 роки не робила жодних ін'єкцій через те, що я була вагітна, потім я годувала грудьми. Ну і, звичайно, було реально просто не до цього. Потім почалася війна, і я якось просто, знаєте, забила на себе. А сьогодні я вирішила, <laughs> нарешті, ну, настав час, коли хочеться вже виглядати гарно для себе в першу чергу, тому що, мені здається, жінки роблять ці маніпуляції не для когось, а саме для того, щоб подобатися собі в першу чергу. Це, як би і хто і що не казав, це найважливіше для кожної жінки, ну, принаймні для мене. Ось. Тому в мене перший візит до косметолога, я в неї ще не була жодного разу, але мені її рекомендували мої знайомі дівчата, які в неї робили якраз таки ботокс. Я буду робити міжбрів'я, в принципі, це те, що я завжди роблю. Ось ця зморшка, яка вже, знаєте, досить таки явна, бачите? Вона вже починає лишати ось тут сліди на шкірі, заглиблюватися, і мені це не подобається. Тому я хочу її заблокувати. Ось. А взагалі ця дівчинка, жіночка, вона робить багато чого. Я думаю, наступним моїм кроком буде заповнення ось цієї зони, бачите, яка дуже видає і вік, і те, що ти стомлений. Ну і, звичайно ж, усі мої безсонні ночі за годуванням, за неспокійним сном у дитини. Все це якби на обличчі. Хто би що не казав, але вагітність і материнство, воно реально помітно на обличчі. Додає тобі плюс 10 років, це факт. Ну і якщо стресуєш, звичайно, да, всі оці останні події, це якби не дуже добре сказалося, мабуть, на кожній з нас. Ось, і так, хочеться сьогодні трошечки цей моментик прибрати і вже Собі подобатися. Ось. А зараз дороблю макіяж і, мабуть, зустрінуся з вами вже в місті, коли буду бігти до неї. Покажу вам трошки міста і так, побачимося.
Ну що, вже насправді майже час до мого косметолога. Я тут милуюся сакурою. У нас така краса в місті, дуже тепленько сьогодні, дуже приємна така лагідна погода. А у мене, до речі, запланована фотосесія десь через тиждень, і я взагалі маю надію, що воно не облетить ще на той час, тому що дуже хочеться собі зробити фотосет з квітучою сакурою, з квітами, поки що гарно. У нас справді була така просто омерзенна погода, останні десь так, може, я не знаю, днів 10, навіть був сніг на минулому тижні, і ось сьогодні нарешті до нас прийшла весна, і я просто не можу передати словами, наскільки це круто, і це відчуття, знаєте, після такої затяжної зими, дуже важкої і емоціонально, і фізично. А зараз насправді відчуваєш якусь таку весняну легкість. Просто хочу поділитися своїм гарним настроєм. Ну все, дівчат, зробили мені ботокс. Ми вирішили зробити натуральний ефект і подивитися, що в нас вийде. Я так розумію, за пару днів вже, може 5 днів десь так, буде видно якийсь результат. Мені робили ін'єкцію ось тут. Бачите, тут лишилися такі як крапельки. А насправді взагалі не боляче. Я, в принципі, рахую, що така процедура, це, як, знаєте, як комарик <laughs> укусив, взагалі нічого такого не відчуваєш, наприклад, якщо порівнювати з тим, коли тобі роблять губи. Там, звичайно, відчуття більш такі <laughs> максимальні. Ось, а тут маленький комарик укусив, і я задоволена. Будемо дивитися, спостерігати за тим, що в мене буде, який в мене буде ефект. Я їй одразу сказала, що я не хочу такий, знаєте, як frozen look. Ну, типу, коли взагалі видно, ну, інколи, знаєте, помітно одразу на обличчі. Я сказала, що я хочу зберегти міміку, і ми вирішили зробити більш таку м'ягеньку варіацію. Ось. Сьогодні просто нереально крутезна погода. Дивіться, як багато людей, багато туристів. Клас, обожнюю такі дні.
Нарешті до Норвегії завезли Huda Beauty, і тепер вона представлена в H&M. Усі її аромати. Дуже прикольний оцей аромат. Це останній аромат, такий зелененький. Це аромат морозива, цукерки, маршмеллоу. Дуже приємний, але мені подобається в неї такий, знаєте, червоненький черрі. Дуже солодкий. Ну ось тепер будете знати, де придбати, якщо ви живете в Норвегії або тут тимчасово Huda Beauty. Тут зараз корнер розширився і дуже багато різних цікавих продуктів. Ну і, звичайно ж, лишилися їх речі, біжутерія. Я насправді зараз полюю за ідеальним намистом із перлин. Зараз спробую щось таке цікавеньке знайти для мого фотосету. У мене конкретна тема, у мене є конкретна тема в стилі Одрі Хепберн, але я не знаю, чи я зможу щось таке знайти, бо тут дуже багато різних побрякушок, але це все не те. Один із візуалів в мене ось такий, але насправді не бачу нічого відповідного, на жаль. Багато чого є, але саме такого немає. Тепер в H&M є дуже багато продуктів від Makeup Revolution, але не всі насправді. На жаль, не всі, тому що багато чого я тут не бачу, але тим не менш є тіні, різні там хайлайтери, новинки від Maybelline, Ordinary. У нас насправді дуже багато різних продуктів від Ordinary. Друзі, всім привіт! На годиннику 12, сьогодні у нас 8 травня, у мене є невеличка пауза. Насправді я тільки що прийшла з своїх курсів водіння, вже скоро в мене екзамен, дуже переживаю з цього приводу. Я думаю, що коли я все здам, знаєте, не хочеться просто так якби розповідати про те, що не сталося, я одразу ж таки зроблю відео і розповім, як отримати права з нуля в Норвегії, теорія, практика, які є проблеми, скільки це коштує, ну і бонуси, так, від прав Норвегії, що саме я вважаю плюсом для того, щоб отримувати їх саме тут. Ось, тому чекайте на це відео, але це залежить від того, <laughs> коли я здам на права. Ну, так. А насправді хотіла вам показати результат. Це у мене вже пройшло 2 дні, бачите, зморшка потрошку зникає. Але, як я розумію, якщо вона вже є, якщо вона з'явилася, як в моєму випадку, так, я все ще можу рухати обличчям, але не так вже активно, як до цього. І це, знаєте, ще натуральний ефект, тому що
Взагалі, я знаю, робиться ось такий ефект frozen face, коли взагалі ти не можеш навіть ні рухати бровима, ні робити якісь там вирази обличчя. Ось, я за те, щоб я хоча б могла підіймати брови. Вона насправді, знаєте, приємна, і для мене ось людський фактор, він відіграє досить таки вагому роль у моєму житті, тому що яким би не був спеціаліст, якщо у нас не складається чисто ось на цьому рівні, ну, я не бачу сенсу ходити до такого косметолога. Ну, принаймні, це ось так працює для мене. Ось, тому я дуже задоволена, одразу таке, знаєте, свіжесеньке обличчя. Я ще думаю, наступного разу, я просто дуже боюся колоти ось сюди, щоб не було і дійсно, знаєте, такого ефекту. <laughs> Тому я думаю, наступного разу я також їй запропоную зробити саме ось такий бейбі-ботокс ось в цю зону і заповнимо ось цю прогалину. Ну, в принципі, все. Вуста я не планую збільшувати, тому що мені все подобається. А єдине, що, можливо, з часом я би їх зволожила трошки, але форму я би не змінювала би взагалі. Ось такий в мене невеличкий апдейт. Розповідайте, як у вас справи. Я думаю, знаєте, щас такий період часу, дуже багато кого я знаю, зараз роблять собі якісь процедурки, ці мої знайомі дівчатка, тому що весна, літо, хочеться класно виглядати. Або хтось просто ходить там на масажі, або робить собі масочки курсами. Тому, знаєте, весна, травень, скоро літо, хочеться якось себе привести у форму.
Ще зараз робила фото і просто вирішила цей момент зазняти для відео. Все ж таки придбала цей аромат, дуже сильно вагалася між ним і між Burning Cherry, тому що перший, як на мене, більш стійкий, але я це зрозуміла вже вдома, тому що коли я напшикала на руку, я тоді майже нічого не зрозуміла. А ось і цей найбільш популярний зараз, тому вирішила його спробувати. Він і насправді легесенький, він дуже в дусі Елізабет Арден «Зелений чай». Вважаю, що ціна трошки завишена на нього, але тим не менш дуже класне упакування, приємний аромат. Аромат такий ідеальний на літо, на весну. Це фісташки, це в нас морозиво, дуже приємний аромат, я вже про нього розповідала. І прикольне упакування, і він мені не набридає. Ну, тобто це я бачу якби плюс для себе. Тому ось ці два аромати зараз весною, це мої популярні. Тому ось ці два аромати зараз мені подобаються більш за все. Ще хочу придбати Burning Cherry, все ж таки, тому що обожнюю вишню, обожнюю малину і думаю, що це буде також непоганий додаток до моєї міні-колекції. І з часом зроблю такий невеличкий апдейт, тому що
Було багато запитань стосовно ароматів. Ну, будете знати. <laughs> Я вважаю, що аромати непогані у Huda Beauty, тому що це її виробництво. Там дві сестри, я так розумію, що сестра займається парфумами саме. Дехто з вас казав, що аромати, які називаються ваніль, щось там таке, вони більш стійкі, ніж ось ці. <laughs> У всіх різні погляди на аромати, у всіх різні вподобання. Я рахую, це непоганий варіант на весну і на літо. Стійкі – ні. Але якщо ви якраз таки собі шукаєте щось таке легеньке, ненав'язливе, це ідеальний варіант. Я вже повернулася додому і вирішила все ж таки подивитися, що в мене є. Можливо, я щось таке цікавеньке знайду для фотосету. Із новенького в мене є ось така нова біжутерія, це нові сережки. Зараз спробую вам їх поближче показати. Ось такі вони. Обожнюю саме і таку форму, і перлинки обожнюю. Це зараз тренд. Але я не впевнена, що це саме образ Одрі. Ну, не майже Одрі, а, скажімо так, ця епоха або щось таке подібне до тих фото, що були в референсі. Це більш, як на мене, сучасний варіант біжутерії. Щось ось таке, можливо, підійде. Щось ось таке. Будемо дивитися, мені потрібно таке, знаєте, дуже масивне намисто, але я таке не знайшла. Багато різних намист, ну ось типу такого, але це не те. Є в мене ось такі золоті сережки, це вже натуральні перлинки, але, не знаю, якось запросто буде. Коротше, буду зараз дивитися, але я вже знайшла сукню. Слухайте, хоча мені здається, я, по-перше, знайшла один із варіантів сукні. Я вам показувала перший референс. Там була дівчина, вона була в корсеті. Блін, я перепрошую, у мене щось з камерою. У мене сідає сонечко і в кімнаті стає темно. Ось, зараз все видно. Знайшла ось такі сережки, вони максимально вінтажні. Я їх знайшла у себе в колекції, у мене дуже багато біжутерії, але я її ніколи не ношу. Дуже багато чого купляла з Аліку. І ось це один із тих варіантів саме з Аліку. Класні вінтажні, такі, знаєте, матове золото. Дуже прикольно виглядає. Мені здається, що якщо я нічого не знайду, я буду все ж таки в них на фото. І ця сукня виглядає ось так, вона дуже така пишна, але я думаю, що ми будемо знімати по пояс і будемо робити портретні фото на фоні квітучих дерев. Думаю, що буде непогано. Звичайно ж, зроблю <laughs> зачіску зроблю або волосся догори, або подивимося, що буде. І у мене ще другий варіант – це чорна сукня, і або чорний жакет, або білий, і також максимально вінтажне намисто.
Яке я, до речі, не змогла знайти, тому що зараз в Зарі, в H&M одні ось такі, знаєте, як ниточки тонесенькі, а мені потрібно таке, знаєте, на шию намисто із таким камінцем. Я навіть не знаю, де таке взагалі можна знайти, тому що часу у мене до фотосету лишилося мало, і якщо я щось закажу, замовлю в інтернеті, воно прийде не швидко, на жаль. Тому якщо нічого не знаю, то буду використовувати те, що в мене є. Друзі, на цій ноті буду з вами прощатися, тому що мені вже треба бігти робити вечерю. Зараз приїде моя донечка, мені хочеться підготувати щось смачненьке для неї, вона в мене завжди така голодна, з садочку приїжджає. Тому я з вами прощаюся, буду з вами рада зустрітися дуже скоро. Я на цих вихідних їду до Стокгольму на концерт Бейонсі, і тому обов'язково щось засніму лише на один або півтори дні. Але тим не менш, я думаю, що це буде непогана дівчача подорож. І ми з вами побачимося дуже-дуже скоро. Па-па!